Всім добрий день. Така у нас весна. Оце, кстати, бачите, на бутилки я прикріпив. Це ми нашого голуба кормимо. Гришу. Іноді прилітає, я його назвав Гриш. Так, зараз покажу вам, що ми сьогодні готуємо. Бачите, це вже куски м'яса такі нарізав. Такий от кусочок у нас є. Такий кусочок свининки. Зараз отак поріжу на такі кусочки, напополам десь. Отоб'ю, і буде у нас отбивні. Так, це ми вже поотбивали наші відбивні. Бачите, такі, ох, які лапті. У нас получилася така от мисочка. Зараз вже все готово. Зараз покличемо Светочку. Які нам розміри треба. Я взагалі думав пополам, вона говорить на три частини. Ну, зараз вирішимо, які розміром робити. Потім посолимо, поперчимо, там всякі, всякі спеції і в морозилочку. А потім, коли нам хочеться, ну, попакуємо по порціям. На 3-4 порції це розіб'ємо. А потім, коли нам хочеться, ми достали быстренько, вже готово. Джик-джик в сковородочку. І у нас готові отбивні. Так, це я вже закінчив з відбивними. Бачите, так от на досточки ми посолили, поперчили, додали цю паприку, бачите, підкопчену таку. І гранулірований такий сушений часник. І така от смакота у нас получится. От бачите, я думав 3-4 пакетика, ні. Вирішили дві штучки зробимо так. Потім так в морозилку достанемо і будемо жарити. Хотів вам показати, що ми будемо обжарювати. Ну, зараз не бачу. Будемо обжарювати пізніше в кунжуті. Ну, подумаємо, з яєчком чи без. Ну, з кунжутом ми коли спробували, вообще смакота, так насипаєш на тарілочку кунжут. І так чик-чик-чик. Воно сюди так поприлипає, і будемо смажити. Ну, добре. Зараз я це все пакую, убираю на кухні і бігу до машини.
Так, це ми з вами вже біля машини. Я без вас вже тут трошки зробив. Зараз я вам покажу, що. Так, бачите, це ніжки, одна, тут друга. Отак вони закривалися. Тут не було обшивки. Оцієї обшивки. Я її знімав, додому заносив, стирав, сушив, бо у нас затікала вода. Як ви вже бачили. Отут у нас була проблема. Тут у нас текла вода. І вона так отак бігла, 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 бігла. І отут у нас в цих ніжках двох стояла вода. Ну, ми з вами там зробили ці ніжки, цю проблему тут. Оце тут зробили. І тепер можна це буде положити вже на місце, щоб було красиво. Так. Ще хотів сьогодні з тим таким от силиконовим, ну, силиконом. Таким силиконом пройтися тут. Ну, для більшої надіжності. І та й тут. Ну, мабуть, сьогодні вже не будемо. Піду додому. Щось поможу. Поможу Світочки. Да і, мабуть, сьогодні з вами зараз, як прийду, пересаджу кактус. Добре, бачите, там міньйончик гріється на сонечки. Добре, пішов я додому. Так, це ми вже прийшли додому з вами. Там от машина стоїть, бачите, ми з вами там були тільки що. І приходжу, дивіться, що тут наша Світочка робить. Світочка, що ти робиш? Що це таке?
Желе.
Оце таке желе. А що воно то біле, то коричневе якесь таке?
Як? Слоями, Богдан.
О! А що це таке біле?
Білий слой, коричневий.
Ну, з чого він робиться?
Сметана.
Біле то сметана, а коричневе то що? Какао?
Це тоже сметана з добавлением какао.
Ах ти, йо-майо, коли це можна таке їсти?
Сьогодні можна застигнути через пару годин.
Дивіться, як клас. Дивіться, яке.
Ну, просто білого більше слоя там получилось.
Ну нічого, я більшого більше люблю. Я не люблю більше шоколада. Мабуть, сьогодні не будемо з вами пересаджувати, завтра пересадимо або пізніше. Все, я пішов, у мене вже слюнки тікуть, ням-ням-ням. Всім до побачення.